Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Під час цього уроку ми маємо виконати непросте завдання – проаналізувати насичений датами дуже важливий матеріал та повчитися запам'ятовувати дати. Спочатку ми обговоримо нову тему. У кінці уроку я запропоную вам кілька варіантів для запам'ятовування. Отже, ми маємо схарактеризувати процес остаточної ліквідації Росією політичної і адміністративної автономії Гетьманщини і Слобідської України та знищення нової або підпільненської Січі. Ми завершили попередню тему на подіях 1764 року остаточній ліквідації гетьманства. Тож пригадаймо, хто був останнім гетьманом лівобережної Гетьманщини. Варіант А – Іван Скоропадський, варіант Б – Кирило Розумовський, варіант В – Пилип Орлик, варіант Г – Данило Апостол. Правильна відповідь – варіант Б – Кирило Розумовський. Такий крок був частиною імперської політики, адже імператриця Катерина II впроваджувала жорсткий курс на централізацію і зросійщення. Суть цієї політики чудово передають слова самої правительки. Коли в Малоросії зникнуть гетьмани, треба зробити все, щоб стерти з пам'яті їх та їхню добу. Управління Гетьманщиною перейшло до новоствореної Другої малоросійської колегії. До її складу увійшло четверо вищих російських офіцерів і четверо представників генеральної старшини. А президентом і одночасно генерал-губернатором краю було призначено графа Петра Рум'янцева. Якою була основна мета проведення ревізії господарського життя Гетьманщини в 1765-1767 роках? Частково це можна простежити навіть на прикладі зміни герба. Зверніть увагу на екран. Проливає світло на реальні наміри Катерини II уривок з її таємної настанови Петру Рум'янцеву під час призначення його малоросійським генерал-губернатором у 1764 році. Цитую. «Поряд з іншими виправленнями необхідно під будь-якою назвою, крім подушною, поширити на тамтешній народ і одержувати від нього в казну нашу, нам беззаперечно належні прибутки». З цього всього ви самі можете зробити висновки, якою потрібною була відомість про кількість малоросійського населення, а також про їхні права і про справжні, а не самовільно присвоєні собі привілеї. В однаковій мірі вам слід прагнути розібратися в заплутаному і перемішаному там військовому та цивільному правлінні. Кінець цитати.
Петро Рум'янцев слухняно виконував настанови імператриці. Було обмежено переходи селян, тож кількість вільного селянства ставала все меншою і меншою. Малоросійська колегія втручалася в діяльність органів управління і підпорядковувала собі Генеральну військову канцелярію, Генеральний військовий суд і інші установи. З ініціативи Петра Румянцева здійснюється перепис населення, кількість вільних селян знову зменшено. Ще раніше розпочався наступ на автономію Слобожанщини. У 1762 році імператриця призначила слідство над слобожанською старшиною за доносом сотника Острогозького полку Каневецького. За результатами діяльності урядової комісії влітку 1765 року Катерина II видала маніфест про слобідські полки, де йшлося про безладдя, про непотрібність козацької служби, яка змінилася упорядкованою і для держави корисною регулярною армійською службою. Слобідські козацькі полки було скасовано, а натомість утворено 5 гусарських полків. Козацьких підсусідок та підпомічників перейменували у військових обивателів. У 1783 році вийшов імператорський указ, який прикріплював усіх українських селян до того місця, де вони були записані під час останнього перепису, і забороняв переходити на нові місця. Цим указом у Лівобережній та Слобідській Україні запроваджувалося кріпацтво. Спеціальним указом від 1783 року було ліквідоване козацьке військо. 10 козацьких і 3 компанійських полки перетворилися на 10 регулярних кінних карабінерних полків російської армії. Реорганізовані козацькі полки й надалі мали формуватися з українських козаків, які утворили окремий стан населення, так званих казенних селян. На відміну від звичайних селян, вони не були кріпаками, а мусили відбувати військову службу в регулярній російській армії. Рекрутами-солдатами ставали троє козаків із кожних 500 душ населення. Військова служба тривала 6 років. З-поміж інших заходів, що визначали українське життя за російським імперським взірцем, було оголошено грамоту про вольності дворянства, яка надавала українській шляхті і старшині всі права російського дворянства. Так і відбувалася ліквідація автономного устрою Гетьманщини. А наше наступне питання – доля Запорозької Січі. Після знищення Чортомлицької Січі в 1709 році запорожці, яким пощастило врятуватися від каральних загонів Петра І, спершу осіли на берегах ріки Кам'янки. Після знищення Чортомлицької Січі в 1709 році запорожці, яким пощастило врятуватися від каральних загонів Петра І, спершу осіли на берегах ріки Кам'янки.
Та вже в 1711 році вони переселилися на територію Кримського ханства, заклавши Січ в Олешках, нині місто в Херсонській області. Але умови життя там були не найкращими для козаків. Кордон відрізав їх від ринків збуту важливих товарів – солі, риби та худоби. До того ж, треба було платити побори і навіть виконувати земельні роботи з укріплення Перекопської лінії. Пам'ятаймо, що Січ мала широку автономію та перейшла під протекторат Кримського ханства як державне утворення. Частина козаків прагнула повернутися на територію Чортомлицької Січі, а Російській імперії запорожці були потрібні для залучення у війни з Османською імперією. Тож Анна Іоаннівна дозволила запорожцям повернутися під протекторат Росії. У березні 1734 року вони заклали нову Січ на півострові, утвореному річками Підпільною і Дніпром. Козаки визнавали себе підданими імператриці. У внутрішньому житті запорожці дотримувалися традиційних звичаїв військового, адміністративно-територіального устрою, господарювання та судочинства. Нову Січ було поділено на паланки. Це адміністративно-територіальні одиниці у період існування Нової Січі, у центрі яких було власне паланка, слобода з невеликим укріпленням та козацькою залогою. Паланку очолював полковник. Спочатку існувало 5, а згодом 8 паланок. Кальміуську, Орільську, Протовчанську, Самарську паланки було розташовано на лівому березі Дніпра. Бугогардівську, Інгульську і Кодацьку на правому, Прогноїнську у гирлі Дніпра. У 60-х роках XVIII століття населення Запорожжя налічувало, за підрахунками історика і архівіста XIX століття Аполлона Скальковського, 100 тисяч осіб. Запорозьке військо приймало, як і раніше, тих, хто втікав від покріпачення. Змінилась і економічна діяльність Січі, унаслідок чого, як стверджував історик Михайло Слабченко, і містечка переорганізувалися на новий кшталт, хоча зовнішній вигляд їх наче мало змінився. В них ще вештали запорожці, але вже не гриміли постріли, не ляскали шаблі. Чути було рипіння торгівельних ваг, ніби хустками махали вітряки та брязкали гроші. Така економічна самостійність не влаштовувала імперську владу. Ось як характеризував політику імперської влади історик Дмитро Яворницький. Приводом до знищення Запорозької Січі стали нескінченні скарги Катерині II на запорожців з боку іноземних вихідців, які викликані були до Росії ще за царювання Єлизавети Петрівни і своїми поселеннями зайняли східні й західні краї запорозьких вольностей, заснувавши на заході Єлисаветград, на сході Луганськ. То були болгари, румуни, угорці, серби, відомі під загальним найменуванням новосербів та слов'яносербів. Хорвати, Милорадовичі, Днепрорадовичі, Шевичі та інші, які, прийшовши з-за кордону у Росію, швидко отримували і землю, і високі чини та мали доступ до самого царського престолу. У столиці запорожців трактували як диких людей, грабіжників, вбивць, які повинні підлягати політичній карі. Проте причин було більше. Зверніть увагу на схему на екрані.
Серед причин скасування запорозьких вольностей необхідно виокремити небажання терпіти демократичну козацьку автономію, побоювання Катерини II щодо можливого союзу Січі з Кримським ханством, спрямованого проти імперії, прагнення російських вельмож захопити родючі землі й природні багатства Запорожжя, відсутність кріпацтва на землях Нової Січі. Запорозька старшина на початку 1775 року відрядила до столиці Російської імперії Петербурга делегацію, яка мала переконати російський уряд реорганізувати запорозьке козацтво. Але цей проект прийшов надто пізно. Уряд уже мав свій план щодо запорожців, про що князь Григорій Потьомкін відверто заявив старшині Антону Головатому: «Не можна вам залишатися, ви дуже розігралися і ні в якому вигляді не можете вже приносити користь». У червні 1775 року, повертаючись із російсько-турецької війни, генерал Петро Текелій із великими збройними силами оточив Січову фортецю і оголосив запорожцям, що волею імператриці Катерини II Січ ліквідовано. Перевага царської армії була настільки очевидною, що оточені здались без бою. Дослідники та дослідниці зауважують, що частина козацтва тієї ж ночі зуміла на човнах вийти з оточення, спустившись Дніпром до ханських володінь, а звідти до Дунаю під протекцію Османської імперії. Січові укріплення і всі споруди на території фортеці було знищено, архів і військову скарбницю вивезено, старшину заарештовано. За вироком Катерини II кошового суддю Павла Головатого та військового писаря Івана Глобу заслали до Сибіру. Останнього кошового отамана, 85-літнього Петра Калнишевського, ув'язнили в одиночній келії Соловецького монастиря, де він просидів до 1801 року, доки його не звільнив російський імператор Олександр І. У червні 1775 року вийшов сенатський указ, що поклав край надіям козаків на відродження Січі. Запорожцям пропонували записатися до селянського чи міщанського станів, багато старшин зазнали переслідувань. У подальшому влада Російської імперії прагнула виробити нові форми організації козацького населення, на що вказують численні реорганізації козацьких частин. Так, автономію Гетьманщини було повністю ліквідовано в останній чверті XVIII століття. На шляху до створення жорстко централізованої держави, яку розбудовував уряд імператриці Катерини II, автономія Гетьманщини стала однією з головних перепон. Тому дії імператриці були швидкими і радикальними. Імперський уряд спершу ліквідував гетьманство як форму правління на українських теренах. Наступного року в українських землях було знищено самобутній полково-сотенний устрій. Останнім кроком на шляху знищення політичної автономії України стала ліквідація козацького війська. Унаслідок усіх цих перетворень було демонтовано державні інститути Гетьманщини і створено умови для повної інтеграції лівобережної України до складу Російської імперії. А що ж робити з датами? Як їх запам'ятати, коли так багато подій ми характеризуємо в межах однієї теми?
Простий, але дієвий спосіб записати чи роздрукувати важливі дати за темами. Цей список треба закріпити на видному місці і періодично переглядати, потім змінити на інші дати і повернутися до нього через деякий час. Чудово, якщо ви, повторюючи дати, зможете одним чи двома реченнями схарактеризувати найважливіші події. Експериментуйте, бо ми різні і запам'ятовуємо інформацію по-різному. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!